Привіт-привіт! Поговоримо сьогодні про очищення дому від речей, які є цілими, в хорошому стані, навіть новими, чому потрібно від них позбавлятися і як саме. Один з законів карми говорить так, що речі не потрібно накопичувати. На енергетичному плані кожна річ має свою енергію. Самі маєте розуміти, яка річ для вас дає енергію. Якщо ви дивитеся там на вазу в своєму будинку і ви від неї кайфуєте, так, це класно. Якщо ви дивитесь на тарілку, приємно з неї їсти, значить залишай. Як правильно робити це очищення? Раз в півроку на 30%, 30-50% це дуже добре. Знаєте краще свій дім і розумієте, які речі вже вам просто не дають енергії. Те саме, кому і як їх віддавати, зараз я теж про це розкажу. Один з законів карми говорить про те, що ви не можете відмовитись від подарунку, а другий каже, що ви не можете накопичувати речі. Нові речі теж потрібно віддавати, якщо ви не плануєте ними користуватися, ви просто її передаровуєте. Наприклад, як ви робите чистку гардеробу? Ви перебираєте свій гардероб весь і розумієте, ця вже річ, ні, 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 ні. Не залишайте старих речей, цінуйте себе, любіть себе і вдома одягайте нові речі. Робіть своє життя по максимуму енергійне, наповнене. Ось колись буде свято, я одіну там це плаття. Ні, ви його ніколи не одінете. Одівайте його вже. А усі старі речі просто пакуйте. Можете їх віддавати в контейнери для збору речей, комусь чужому, хто там, ви розумієте, не має в що одягнутися, можете допомогти. Не можна віддавати речі просто по родовій лінії, тобто привозити мамі, там, батькам, рідним своїм. Можете віддавати тільки чужим людям. І перед тим, як віддавати речі, вам потрібно їх очистити. Якщо ви доторкнулися до якоїсь речі, також ви там залишили свою енергію. Цю енергопрактику очищення на енергетичному рівні квантовим світлом. Просто вернете дуже багато собі енергії. І бо самі зрозумієте, вашу енергію будуть користуватися інші люди, якщо ви не зробите цього очищення. Ви маєте себе теж любити і захищати. Речі попрати перед тим, як віддавати, або якщо це не одяг, почистити, відмити. Це, по-перше, і не гарно, а по-друге, там залишається дуже багато вашої енергії. Можна ще навіть посипати сіллю. Сіль теж дуже сильний очисник. Користуйтеся цим. І далі, що я би ще хотіла додати. Ми, люди, самі стаємо прикуті до просто цих речей, тому що кожна річ, яка є в нашому домі, до якої ми доторкнулися, вона забирає нашу енергію. Тобто навіть не те, що вона забирає нашу енергію, їй потрібна наша енергія. Тобто, коли ми користуємося річчю, ми її заряджаємо, заряджаємо, тому що вона потрібна. Ми постійно руками чи думками ми все-таки надаємо їй енергію. Якщо ми нею не користуємося, ця річ лежить, і вона тим самим витягує в нас енергію, тому що їй теж потрібна для існування в цьому світі енергія.
Все є енергія, матерія є енергія, тому їм потрібна енергія. Предмети, вони самі не можуть виробляти енергії, вони є всі створені людьми, і тому вони користуються енергією людей. Тому, якщо предметом не користуються, він сам буде забирати енергію. Хто найслабший енергетично, від того він буде і забирати енергію у вашому домі. Тому дуже корисно і навіть потрібно очищати дім. Такою була традиція. Зараз все призабулося, але є такі великі сильні дні на планеті Земля. Наш мурашить. Це було перед якимось великим святом, робилося прибирання у всьому домі. Це була традиція наших народів. Предки їм передали оці традиції, знання, щоб робити своє життя сильнішим, кращим, і робилось повне очищення в домі. Ці дні припадають на листопад. Наша природа має 4 пори року. Це весна, літо, осінь, зима. І чому це листопад? Тому що листопад – це останній місяць осені. Земля очищає оці плоди, перероблює. Вона якби відбирає ці вже непотрібні листки і переробляє їх в нову енергію. Так само нам потрібно очищати свій простір, свій дім і слідкувати за тим, щоб у вас було чисте, вільне, енергетичне приміщення. В такому приміщенні ви зможете і творити, і енергія сама буде заходити в ваш дім, і все буде в вашому житті легко і просто. Дуже багато би говорила ще на ту тему, про енергію. Якщо речі стоять не на своїх місцях, вони теж на вас впливають. Саме основною стихією, яка дуже класно очищає речі, це вогонь. Їх речі можна просто спалити. Як на квантовому рівні очищати речі від своєї енергії перед тим, як віддаємо, я вам запишу і теж скину тут.